Бог давно тобі все пробачив, то чому ж не пробачив ти? Чи ти думаєш, він не бачив, чи не знав тої гіркоти, що заповнила всю свідомість після того, як ти згрішив? То чому ж тебе мучить совість, якщо Бог тобі все простив? То чому ж тебе совість мучить? Чому жити тобі не дає? Це диявол терзає душу, пропонуючи все своє. Це диявол цього бажає, щоб не рухався далі ти. Він за нитку тебе тримає. Ти ж цю ниточку відпусти. Не тримайся за неї, друже, Бог давно тобі все простив. Та диявол не хоче дуже, щоб ти вільно у світі жив. Твій Господь за хребет закинув те, що ти собі не простив. Тож проси у Ісуса силу, щоб диявол тебе відпустив. Не дозволь йому керувати, довір Богові стан цей свій. Як не зможеш собі пробачати, на коліна ставай, мерщій, і проси допомоги в Бога, щоб самому собі простив. І не будь ти надміру строгим, бо Господь свою кров пролив, щоб тебе, друже мій, оправдати і узяти під захист свій. Поспішай нитку ту розірвати і на місці уже не стій. Ти віддай все у руки Божі, бо Він може тебе спасти. Тільки я тебе дуже прошу, ти самому собі прости.